Вітаю на каналі. Сьогодні 17 червня 2025 року. Лівобережна Херсонщина. Значить, знову спіє невгамовна рубіста, якій не по чому ніякі примхи природи, погоди, катаклізми. Вона от як сипе, так і сипе. Як сипала, так і сипе врожаєм. Що б їй не робили. Я не знаю, чим її ще можна зламати. І бруньки повимерзали в абрикоса, і завість повимерзала. А цю заразу прийшлося ще й нормувати. Ну що з нею робити? Плоди в цьому році калібром приблизно грам 60-70, приблизно як куряче яйце. Такий відбірний калібр. Я його ще пронормував так більш-менш, щоб було небагато його, але він все одно його багато. Така серединка в нього. Кислинка явно відчувається. Явний абрикосовий смак такий. Але є саме більше цукру, коли плоди м'які вже повністю. Зараз така ще напівспілість у нього. Він ніби вже й спілий. Ось такий. Але ще не такий, як при повному дозріванні такий смак. Ну, якби це в мене вже сьоме чи восьме плодоношення. Ще не одного разу не було передишки в нього, він працює і працює цей сорт. Сорт садить бажано тільки на сильнорослих підщепах, тому що він, як кажуть, сорт самовбивця, самоплідний, він дуже грузиться. На слаборослих він просто загибається. В нього він сам себе задавлює нагрузкою. А так я не знаю вже, скільки про нього розказував кожен рік, що про нього ще сказати. Такий відмінний промисловий сорт. Як по смаку, то є й кращі смаки. Але цей тут бомбейський зовнішній вигляд. Колір такий, врожайність взагалі в нього взагалі супер. Я його ще сильно омолодив, це деревце. Думаю, ну хай цей рік відпочине трошки, відновиться, а він невгамовний, все сипе плодами.
Такий от Рубіста. Цей рік трошки не дотягують сорти по смаку, по цукру. Через перепади температури, через то дуже температура низька для цього періоду, то сильна спека, вологи мало, і він трошки не дотягує до цукру минулорічного навіть. Зате ж вигляд який фантастичний у нього. Його цей вигляд неможливо надивитися здалеку, ніби дивишся на ялинку новорічну. Такі вже нарядні плоди. Не знаю більше, що про нього розказувати. Що потрібно, питайте в коментарях, тому що за скільки років я вже про нього висказав все, що міг, цей сорт. Сортом я задоволений, сорт трудяга. Мені він дуже подобається. В плані врожайності, в плані краси плодів. Повторюсь, смак у нього якби не найкращий. Є набагато смачніші плоди, але беручи до уваги його невтомність, то це суперовий сорт. Тим паче, що смаки будуть відрізнятися рік від року. Також смак, можливо, буде в іншій країні чисто солодкий, тому що не всі сорти адаптовані ж чисто під наш клімат. Але ж ми хочемо, щоб у нас банани росли, як кажуть. Коротше, задоволений я цим сортом і все. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.